Так, то до того знімає, бо воно там пауза почалася. Тур де Франс, 28 колеса, алюмінієва рама, амортизаційна вилучка. Значить, він є і на касеті, і на планетарній втулці. Планетарна втулочка, то вон така вон. Бачите, намальована яка гора, то і понижені передачі, кому важко, дуже зручно і комфортно. Плюс має теж підсидільний амортизатор. Так, далі йде у нас отакий от Gigantic, теж рама М на Nexus 8 є, значить, цей амортизаційна вилучка, є підсидільний амортизатор і комфортне сідло, добротний цей. 28 кола. Так, потім йде у нас такий о класичний Gigantic, теж на Nexus 8. Комфортне сідло, серворуль, алюмінієва рама, 28 колеса, алюмінієва вилучка. Фара, в принципі, працює. Так, далі у нас йде отакий Gigantic сірого кольору, рама М, має підсидільний амортизатор, Nexus 7, добротний потужний багажник, має комфортне цей сидіння, 28 коло, теж має фару. Фара, в принципі, працює. Так, така Спарта на двох амортизаторах. У кого спинної проблеми, щоб йому було комфортно їхати, глушить повністю всю вібрацію. На Nexus 7 в вічному. Комфортна сідушка, такий руль, 28 колеса. Це Спарта, Нідерланди. Потім вон такий Gigantic. Так же само має задній амортизатор на касеті. Має ззаді вон замикати цей замок, алюмінієвий багажник, серворуль, 28 кола, алюмінієва рама. Як ви бачите, повні фули.